Автояскравість екрана – це зручна річ, але саме вона може витягати з батареї до третини заряду щодня. Я перевірив це особисто, провівши експеримент, і результат мене точно здивував. Автояскравість екрана за замовчуванням увімкнена майже на всіх телефонах. Це начебто зручно, телефон сам вирішує, коли зробити екран яскравішим, а коли затемнити. Але є нюанс. По-перше, ця функція не така розумна, як здається. Часто вона викручує яскравість на максимум, просто тому, що в кімнаті трохи світліше. По-друге, екран – це найбільший пожирач енергії. Якщо яскравість зависока, то батарея тане, як лід на сонці. І головне, ви навіть не помічаєте, як протягом дня телефон працює з яскравістю. Тож я вирішив перевірити це особисто. Увімкнув YouTube і протягом години дивився відео з автояскравістю. І мій телефон тримав яскравість на високому рівні навіть у кімнаті, де було вже не так і світло. І в результаті за одну годину батарея впала на 14%. Потім я вимкнув автояскравість і вручну виставляв комфортний рівень, зменшував, коли не треба яскравості, і додавав при потребі. І за ту ж годину перегляду YouTube лише 9% витрати, різниця 5% за годину. А тепер уявіть, якщо ви користуєтесь телефоном 6-7 годин на день, це мінус 30% батареї щодня, лише через одне налаштування. І це ще не все. Постійне стрибання яскравості – це навантаження на екран, і він зношується швидше. Звісно, у нас всіх різні телефони. Ви можете самостійно провести такий експеримент і написати свій результат в коментарях. Буду радий почитати. Тому моя порада – вимикайте автояскравість. Просто зайдіть в налаштування і приберіть цю функцію. Замість цього виставляйте яскравість вручну, так як вам зручно. Повірте, ваш телефон і ваші очі скажуть вам дякую. Автояскравість – це тільки одна з причин, чому ваш телефон швидко сідає. У цьому відео я зібрав 7 причин, чому ваш телефон втрачає заряд за лічені години. Рекомендую переглянути.